Сьогодні ми знаходимося на заводі «Magirus», який виробляє пожежну техніку, в тому числі і автодрабини.
Доброго вечора, ми з України.
Ми сьогодні проходимо навчання, навчаємося працювати на автодрабині довжиною 42 метри. Зараз тут присутні 8 осіб з ДСНС України, які вчаться керувати автодрабиною та первинному догляду за нею.
Ми проходимо зараз в Німеччині в місті Ульм чотириденне навчання на оператора автодрабини на заводі «Magirus».
Враження про Magirus дуже великі, дуже багато знань ми дізналися, дуже багато навчилися. Техніка дуже новітня і хороша.
Я дуже задоволений навчанням, дуже гарне тут відношення, дуже багато подобається мені те, що практичних занять. Теорія, практика, теорія, практика, і це дуже, як би сказати, збагачує наше розуміння.
Навчання йде зрозуміло,
Дуже гарно, все доступно пояснюють,
все виходить, все чітко, чітко розписаний кожен день.
розказують і про ТО, і про випробування, і про змащування.
Машина є достатньо унікальною тим, що в неї верхня секція драбини ламається навпіл, і це збільшує можливості для пожежних, коли треба або загасити полум'я, або для виконання рятувальних робіт.
Ця драбина, вона має два режими роботи, вона швидше розкладається, швидше складається.
Кожен випробовує особисто автомобіль в аварійному режимі складання, в автоматичному. Всі дії, які можуть бути, все нас навчили.
Машина також є унікальною, тому що може використовуватися в якості підйомного крану. І ми намагаємося опанувати всі ці можливості, навчаючись тут, на заводі «Magirus».
Нам проводять навчання із технічного обслуговування, змащення всіх вузлів, як на комплекті колін, так і на шасі автомобіля.
Все, що потрібно для експлуатації автодрабини, нам внятно пояснили, і ми це засвоїли.
Ми сподіваємося, що це буде не останнє навчання в цьому році, тому що ми маємо навчити операторів автомобілів, які будуть отримувати ДСНС.